Протокол номер 30 засідання постійної комісії Ладижинської сільської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності та надзвичайних ситуацій від 6 грудня 2024 року. Присутні члени комісії: Байда Валентина Валентинівна, секретар комісії, Рудий Володимир Валерійович, член комісії. Запрошені: начальник відділу інформаційно-організаційної роботи, військового обліку, охорони праці та цивільного захисту населення Сергій Захарчук. Порядок денний. Про передачу основного засобу з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військовій частині А-7022 Збройних сил України. Друге питання про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військовій частині А-4553 Збройних сил України. Третє питання про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військовій частині А-4851 Збройних сил України. Так, також наголошую, що згідно статті 135 Закону України про запобігання корупції у разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів у особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, вона не має участі у прийнятті рішення цим органом. Якщо в когось є конфлікт інтересів, прошу повідомити.
Немає.
Так, перше питання про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військовій частині А-7022 Збройних сил України. Доповідає Сергій Захарчук.
По заявці військової частини А-7022 було закуплено твердопаливний котел. Котел поставлений. <clears throat> Нам потрібно прийняти рішення на сесії про передачу з балансу виконавчого комітету на баланс військової частини. Запитання по даному питанню є?
Да, в когось є зауваження, запитання, пропозиції?
Нема.
Ставиться на голосування. Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Проект рішення прийнято. Так, слідуюче питання про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військовій частині А-4553 Збройних сил України. Доповідає Захарчук.
По заявці військової частини А-4553, це 64-й окремий стрілецький батальйон, де служить житель Ладижинки Давиденко Владислав, було закуплено Тепловізори 4 штуки, купольний РЕБ одна штука і радіостанція Моторола 4 штуки. Значить, дані матеріально-технічні засоби, вони закуплені, є в наявності. Потрібно прийняти рішення про передачу з балансу виконавчого комітету на баланс військової частини.
Можливо, в когось є зауваження, пропозиції? Ставиться на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Проект рішення прийнято. Третє питання про передачу основних засобів з балансу виконавчого комітету Ладижинської сільської ради військовій частині А4851 Збройних сил України. Доповідає Сергій Захарчук.
По заявці військової частини А4851, це 404-й окремий стрілецький батальйон, де служать хлопці нашої громади. Закуплено дрони Mavic 3 Pro одна штука і Mavic 3T одна штука. Потрібно винести на розгляд сесії, затвердити та прийняти рішення про передачу даних основних засобів з балансу виконавчого комітету на баланс військової частини.
У когось є питання, зауваження? Ставиться на голосування. Хто за? Проти немає? Утримались немає. Проект рішення прийнято. Всі питання, які виносились на комісію, розглянуті. Засідання оголошується закритим.
Всім дякую.